Ми продовжуємо знаходитись у висхідному положенні. Це по-перше, якщо подивитись денний таймфрейм. Далі, ми бачимо, що наразі наша корекція, да, вона трішечки завершилась, було пробиття, тобто тут знов-таки, якщо подивитися на минулі там рази, да, те ж саме, корекція завершилась, пішов якийсь поштовх угору. Ось тут так же само, да, якщо зробити там дві, корекція завершилась, пішов поштовх. Тобто це не означає, що вже то the moon там і так далі. Ось, тому цю лінію теж ми убираємо. Але якщо глобально дивитися, тобто в нас іде зараз зона, це приблизно 140-145, ну, скажімо, та навіть якщо буде такі якісь пробиття, 150, і нижня межа зараз це 100, там 98-100 тисяч. Тобто це якраз ця вилка, яка нам показує, як йде графік. Да? Це максимальне, мінімальне, мінімальне значення, якщо подивитися на більш глобальний таймфрейм. Ми бачимо, що ми трішечки оновили свій максимум, зробили корекцію, тобто сильного поштовха не відбулося. Ми знаходимося на середній цій зоні і на цій зоні поступово трішечки, трішечки ходимо. Те ж саме, якщо подивитися нашу цю внутрі канала, скажімо так, да, хождення, то ми теж можемо побачити, що в принципі наш максимум це десь 130 можливий, який, ну, наразі, да, якби зараз можливий. Ну і мінімальний тут теж для злому внутрі цього каналу, який іде угору, ми теж саме бачимо, що ми можемо мінімальне значення для корекції. А знов таки, наразі. Далі ми можемо зробити ось таку, якщо це завершення наше і буде корекція, да, те ж саме ми можемо побачити, спроектувати трішечки, якщо ми будемо все ж таки спускатися от сюди, в цю зону, то куди ми можемо знов-таки спуститися. Це зона 102 тисяч, 104, 102 тисяч, ну і якщо там нижче будемо і слом структури, то вже буде нижче. Знов таки, для того, щоб нам спуститися, навіть якщо ми будемо спускатися, проб'ємо, наприклад, да, нам все одно потрібно прийти в цю приблизно зону, її за підтвердженням, і потім вже йти нижче. Це якщо ми кажемо про шортові якісь наративи. Ось, тому поки що в нас Давайте отак, от, якщо з минулого зробимо. Ось такий трикутничок, можна так сказати, да, якби в нас є. І ось мінімальне значення, це ще лонгове у нас буде для корекційного напряму, зона 109-110 тисяч, плюс-мінус, ось, і це нормально скоригується. Ну, якщо вже взяти взагалі по лініям, які в мене намальовані, то це зона 113 тисяч з половиною, йде наша перша. Ну, в принципі, думаю, до 111 ми можемо вільно коригуватися для того, щоб розвернутися. Зона підбору там буде, ну, набагато краще, скажімо так. Тому що тут вже у нас є, навіть давайте так, зона 112-111 тисяч. У нас гарна для... Давайте такий прямокутничок зробимо. Ось цей райончик дуже гарно для підбору позицій. Ну і у нас є ще зона 107 тисяч. Тобто потім, якщо це знов-таки глобально більш дивимося, є зона, давайте теж такий зробимо маленький трикутничок, прямокутничок. Ось наші дві зони, які, багато наляпів з того не було. Отак от уберемо. І ми можемо ось так. Ось. Отак зробимо. Що зараз у нас вниз, да, ми коригуємося. В нас є зони підбору ось ці дві, ну і, звісно, там вже нижня межа теж тут є присутньою і дуже глобальна для нас. Це вже зона 100 тисяч. Тому ось, якщо зробити маленький такий аналіз, дуже швидкий, ось у нас тут є зона відскоку або підбору, або зона набору позицій. Тобто трішки тут купити, трішки тут, трішки тут. І якщо ми розвернемося і підемо вгору, то десь середня у нас буде ціна там 105-107 тисяч, і якраз ми ну, будемо в гарній позиції, скажімо так, трошки щось заробимо. Ну, якщо хтось хоче шортити, то те ж саме, звісно, нам треба за 125 ставити свої стопи. Ну, якщо це ми будемо так, <clears throat> звісно, падати, і це буде гарна позиція, теж точка входу для того, щоб, якщо ми туди аж підемо в зону 75-80 тисяч, якщо вийде ось така ось у нас, да, історія коригуюча, то тоді вийде, в принципі, у нас злом структури. Ось, але знов-таки злом структури.
Що може відбутися? Да? Тобто ми можемо сюди прийти, знов-таки проторгуватися і знову вийти сюди, або оновити, або не оновити, прийти знов-таки до 100 тисяч і вже зробити ось таку структуру, яка буде вже падати. Да? Якби тут можливі і такі варіанти. Ось, для тих, хто ходить по сигналах і каже, скажи мені точно, як куди піде, друзі, трейдер, який дійсно трейдер, ніколи не скаже вам, куди точно прийде. Є багато варіацій, багато всякого, що може відбутися на ринку, і за рахунок того трейдери приймають ті чи інші позиції, хеджування там і так далі, для того, щоб далі торгувати і приймає свої якісь рішення. Тому сказати на 100%, що ціна піде в одну чи іншу сторону, такого, в принципі, неможливо. Є ймовірності по ходу ціни і є стратегії ризик-менеджменту, за якими трейдери працюють. Тому, в принципі, наша зона підбору 105-107 тисяч, вважаю, дуже буде гарною, принаймні, якщо це буде як по хвилям, да, ось у нас перша хвиля, ось, наприклад, друга хвиля, і ось сюди можемо прийти на третю хвилю, наприклад. Тут можемо проторгуватися, можемо надпроторгуватися і якраз піти вгору, і це буде, в принципі, гарне завершення, пробиття, і ось тільки ось тут ми повинні брати наші лонгові позиції, в принципі. Да, якби. От. Давайте по біткоїну зробимо більш на менших подивимось таймфреймах, що може відбутися. Знов таки, для шортової позиції, наприклад, те ж саме ставимо лінію, і для шортової позиції ми можемо зараз відкривати, наприклад, і поставити стоп на 117-118 тисяч, наприклад. Ну і якщо ми там вже буде пробиття і ми підемо далі, ну виб'є стопом. Якщо ж ми підемо вниз, то якраз таки відкривати потрібно більше, знов таки, навіть на маленькому таймфреймі, прийшли сюди, якийсь відскок побачили, і тільки тоді ми можемо приймати якісь рішення, якщо є якісь червоні там свічки, і приймати рішення, що ми дійсно заходимо в шортову позицію. Ну або ловити відскок і звідси пробувати ловити лонги, наприклад. Да? Тобто, знов таки, ось ми поставили один лонг, ось тут ми, наприклад, докупилися, тут докупилися і в зону 105 тисяч поставили стоп, наприклад. Ось, це одна із стратегій, які ви можете зробити. Так, і давайте п'ятихвилинний таймфрейм. Теж риночок в нас, зараз секундочку.
Риночок у нас, ми бачимо, що забрав ліквідність, яка тут вся відбувалася. Ось. Зараз ми знаходимося, в принципі, над зоною або ретеста, і ми, тобто, що таке ретест? Да? Тобто, у нас якраз ось тут є ця лінія, яка є для пробивання, тобто нам треба закріплятися ось таким ось чином для того, щоб піти сюди хоча б. Да? А якщо ж пробиття, то ми зараз можемо ложним сюди прийти і потім піти нижче, забирати ось цю ліквідність, да? Якби трішки пробувати її, тобто стопи, наприклад, ставлять всі там зону 113 тисяч, вам там можна поставити 12,5, наприклад, покупку. 13, 12,5 на покупку, тому що зазвичай йде пробиття, тобто виноси всіх стопів, наприклад, да, і потім якийсь відскок іде. Ось. Так. Ну і тут у нас, в принципі, теж зона є, в принципі, нормальною для маленького, нагадую, 5-хвилинний таймфрейм. Якщо ви хочете там забрати якийсь такий рух, то ми, в принципі, оновили. Да, стопи забрали, в принципі, прийшли до старту нашого зростання ось тут. І за рахунок того, в принципі, теж ймовірність там якогось маленького відскоку, вона теж, в принципі, присутня. Але, знов таки, я не торгую біткоїном, не торгую ефіром зараз, тому тут вже приймайте рішення. Звісно, самі я кажу своє бачення. Якщо ж взяти ефір, знов таки, да, дивимось просто, чому не торгую зараз. Тому що ефір дав дуже великі гарні цілі. Ось, да, ми можемо затриматися зараз тут, і пробиття 5000 нам, в принципі, каже про те, що ми можемо піти ще, ще вище. Ось, але ми його не пробили, да, там 5000 не відбулося. Знов таки 5000, але треба закріпитися. Тобто у нас зона зараз 4400, 800, там, ну, наприклад, навіть 4-5 тисяч – це наша зона, де ми просто можемо ходити. Зона підбору або там вход в шортову позицію, це у нас теж зона 4000, 4100. Ось, якщо ви хочете ці рухи спіймати, але більш гарні це 2800. Вважаю, що якщо ми сюди спустимося, наприклад, да, тобто тут гарні, хоча б спіймати якийсь відскок ми можемо. Ну, або звідси буде, якщо ось таким чином підніматися потрошку, то це нам, скоріш за все, буде казати, що на 1700 ми можемо десь приблизно впасти. Ну, це такий поганенький сценарій, але я вважаю, що нам потрібна велика гарна корекція. Ми бачимо, що наші корекції мінімальні, це десь 30%, ну і гарні це десь 40-50%. Тобто, якщо навіть подивитися 30%, це ось якраз ось ця зона для відскоку хоча б якогось, ну і зона 50% це якраз ось ця зона. Тому, скажімо, ось ці два кружечка — це наші зони підбору в лонгову позицію, в принципі, будуть більш доречними. Ось тому, скажімо так, навіть з 5 тисяч до 10, якщо вистрілить ефір, то ну, це X2, да, якби, як те ж саме по біткоїну, там, ну, це там 10-20% прибутку, я вважаю, що це не настільки гарно для того, щоб там торгувати, наприклад, зараз. А якщо ж взяти, наприклад, ІЦП, да, тут в нас є, звичайно, є в нас 2,83, ну, скажімо, там, зона 2,80. Це для падіння, можливе оновлення, звісно, можливі і оновлення мінімумів, але, в принципі, якщо так навіть глобально подивитися, у нас 4,25 є зоною супротиву, да, якби зону підбору. Тобто ми можемо, в принципі, трішечки сюди спуститися, і в цьому діапазончику, навіть якщо ми будемо далі продовжувати накопичення в цьому діапазоні, 40% можна забирати. А якщо взяти, що ми торгуємо на фьючерсах, тобто 40 помножити на 20 плече, якщо ми з 20 торгуємо, то це дуже теж гарні ікси, які можна заробляти. Ну і взагалі, якщо взяти, не буду казати до хаїв історичних максимумів, наприклад, але в принципі, навіть якщо ми з мінімумів можемо підніматися на 600%, то такі потенціальні, скажімо так, зростання навіть на там 400%, це там зона 20 доларів, для нас теж буде дуже, дуже класно. Тому чи торгувати, давайте теж п'ятихвилинку відкриємо, чи торгувати біткоїном, чи торгувати якимись іншими монетками, звісно, торгувати іншими монетами. На 10% ми зараз спустилися, в принципі, це теж дуже, дуже гарно. Так, давайте дві годинки спробуємо. Те ж саме історично можемо теж подивитися, що, наприклад, ми коригуємось на 16 десь відсотків, потім відскок. Так, далі. Корекція така більш на 20% і потім гарний розворотик. Да, давайте ще подивимось тут. У нас була корекція на 17% і на 30%.
13, 20, 24%. Да? Тобто ось 30 якраз, тут гарна зона 4,40, 4,35 і гарна зона для підбору, в принципі, може, ймовірно, може бути. Ну, але поки що тут немає розворотних сигналів, тому нам потрібні ось такі якісь інформації для того, щоб казати, що щось там розвернулося, і ловити на менших таймфреймах, ловити ці відскоки. Тобто поки що тут ми бачимо знижуючий, да, якби темп, навіть на 5-хвилинному таймфреймі, це якраз там тиждень, грубо кажучи, ми можемо побачити на екрані. Ось бачимо, скільки днів, да, якби, тому ми можемо пробувати ловити ось ці тільки, да, там на 2-3% <clears throat> ловити відскоки. Ось, але гарним буде для нас проторговка якась ось тут, потім вихід, якийсь маленький ретест, і вже тут десь пробувати заходити у лонгову позицію з цілями там 5, 5, 20, ну і вище. Ось, тому є, хотів просто показати, що є дуже багато різних інших активів. Те ж саме, наприклад, давайте ми декілька розберемо. Те ж саме на прикладі суші. Більший таймфрейм трішки. Ось ми бачимо, що було маленьке зростання, знов-таки невелике зростання, але суші десь 50 центів для них являється мінімумом, в принципі. Ось тому ми недалеко відійшли і гарно зараз теж скоригувалися. Тобто зона 70 доларів у нас є гарною для підбору, і навіть, ну, з нинішніх, в принципі, нормально. І більший таймфрейм, щоб показати. Да? Тобто у нас є зона супротиву, це 70 центів, можливо, спуститися навіть на 64-60, в принципі, тут теж буде гарно. Ось, і бачимо, ось наша зона 50, в принципі, вона, звісно, є і менше трішки зони, які були там 40, 45, зараз подивлюсь, максимальний низ, вже не пам'ятаю, там, можливо, і 30 центів був максимальний низ. Ну, 45 десь, приблизно 45 був максимальні, давайте ще раз так. Максимальні низи були на 43 центів. Да? Тобто ми, в принципі, недалеко відійшли. Да, це мінус 50% від нинішнього, да, якби значення, але, ну, бачимо, що ми можемо там до 2,50 вирости, навіть це так, оптимістичний такий, да, якби міні-прогнозик, навіть якщо ми в такій боковій зоні знаходимося, ну і мінімальні навіть тут теж, давайте звідси, там, ну, 200% до 2, навіть, якщо навіть там 1,5 долара або 2 доларів, якщо ми дійдемо, наприклад, да, це теж дуже, дуже гарні відсотки навіть на споті, просто навіть якщо таким чином дивитися. Ось, так, ну давайте ще якусь монетку, атом, наприклад. Теж, та, ми знаходимося на мінімумах, в принципі, і в цій боковій зоні вже досить довго знаходимося. Навіть в цій боковій зоні можна підбирати по ф'ючерсам 43% і тут гратися можна, в принципі, нормально. Ось це якраз наші мінімуми, які є, і якщо теж знов-таки взяти від цих мінімумів, ось сюди це 140 десь відсотків, да, якщо ми прийдемо в цю зону, це 370, ну і тут вже, якщо будемо оновлювати, 1000% можемо зробити. Це тільки по споту. Коли воно буде, звісно, ми не знаємо, чи буде оновлення, і ми підемо до 3, там, 2 доларів. Теж це все можливо, але це, в принципі, вважається фундаменталом, тому думаю, що тут буде все добре. Знов таки, бачимо DYDX, те ж саме, знаходимося в боковій зоні накопичення поки що. 64% можемо тут коригуватися, і нижча зона у нас була теж близько 40 центів нижча точка. Чи можемо вниз ходити? Звісно, можемо ходити, ну, але, в принципі, навіть в цьому русі, давайте ось таким чином, да? Тобто ми, в принципі, приближаємось, наближуємося до того, що ми або підемо вниз оновлювати, да? Або ми можемо зробити пробиття і, в принципі, завершити міні-коригуючу всю історію, і, в принципі, альтсезон може відбутися на цій монетці приблизно у грудні місяці. Можливо, на Новий рік, ну, після Нового року, можливо, а можливо, вистрілимо ще раніше. Знов таки, для того, щоб казати, що ми підемо ще вище, треба вийти, зробити корекцію, да, ось ретест цієї лінії, ну і потім вже тут ловити наступні рухи і заходити якби в позицію в all-in, ну, той, хто так робить, наприклад. Ну, ось так. Тому особливо чогось зараз показувати немає. Ми бачимо, знов-таки, да, з приводу золота поки що зростає. Ось малював я ось таку картинку, ось тут малював. Але в нас отут така дирочка намалювалась, тому думаю, що корекція в цю зону теж вона можлива, і це ще не буде казати про те, що ми йдемо там кудись вниз. Тому зараз там потенціал до 4 тисяч, але чи підемо туди, або коли підемо, з якими коригуючими настроями будемо, але поки що ринок невідомий і люди не знають, куди вкладати ці кошти свої. Давайте це продлім. Тому я вважаю, що це перекуплене, але так. Tesla теж саме говорив про те, що ми можемо, ну тут такий трикутничок, і скоріш за все ми можемо піти трішки вище, ось ми пішли. Ну, далі будемо теж бачити, що і як буде відбуватися. Netflix у нас, ну, поки не сильно коригується, да, щоб оновити це нам треба знов таки ось таку історію пробити для того, щоб казати, що ми підемо вгору. Apple відкупили дуже гарно, в принципі, але знов таки, чи може відбутися тут корона і ми піти нижче? Ну, теж, в принципі, ймовірність може бути. Але не думаю, що тут хтось торгує на моєму каналі акціями, тому це суто для такого. До речі, S&P 500 може падати. Ми бачимо зараз зростання по індексу. Ось, і, в принципі, якщо волатильність буде дуже велика, ось сюди знову піде, то, в принципі, ми можемо побачити хвилю спадання. Великою чи вона буде, чи маленькою, просто коригуючи якось тут, ну, будемо теж дивитися. DXY. Індекс долара теж бачимо, що трошки поки що падає, тому ну, будемо спостерігати. Якщо він падає, то, в принципі, альтсезон може, в принципі, і наступити те ж саме, як всі зараз кажуть, але треба завжди пам'ятати більше, наскільки ми можемо впасти, ніж наскільки ми можемо прийти у плюс. Тому що коли все летить вгору, то ми можемо просто, як то кажуть, не думаючи, можемо просто входити в ринок і знати, що ми, в принципі, зростаємо. Коли зараз в такої ситуації знаходимося, де вона невідома, то краще якось зменшити свої ризики, ось, і, можливо, перейти на спот, виставити лімітки на покупку нижче набагато, на 10, 20, 40%, 50% і чекати, поки це падіння відбудеться, ну і декілька ордерів брати просто і слідкувати за ринком. Тож, це все, в принципі, що хотів сказати. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Ставте колокольчик, лайк.